Лікар душ. Роздуми над Словом Божим на свято святого апостола і євангеліста Матея. У той час Ісус, проходячи, запримітив чоловіка, який сидів на митниці і котрий звався Матеєм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить «хочу милосердя, а не жертви». Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників. Фарисеї закидають Ісусу те, що Він добре ставиться до митаря. Слово «митар» для сучасників Ісуса Христа звучало так само, як грішник, бо митарі утримувалися саме з тих податків, які збирали зі своїх співвітчизників, і досить часто брали більше, ніж було потрібно. Можливо, і Левій Матей до зустрічі з Христом не завжди був, так би мовити, чистий на руку, хоча роздумувати про це марно. Важливіше інше. Господь порівнює гріх із хворобою. Як хвороба – це ненормальний стан нашого тіла, так і гріх – це відхилення від норми. Як і під час хвороби людина страждає, так і душа людини страждає, коли вона вражена гріхом. І подібно як хвора людина, яка страждає, потребує допомоги лікаря, так і людина хвора душею, тобто гріхом, потребує лікаря душі. Хворобу можна вилікувати, усунувши причину хвороб. Душу лікує лише покаяння. Кажучи до фарисеїв, нездорові потребують лікаря, а хворі, адже я прийшов закликати не праведників, а грішників, Ісус дає зрозуміти, що методом Його лікування є милосердя, яке виливається на душу того, хто шкодує за гріхи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.